Послання до євреїв, п'ятий розділ, з одинадцятого по чотирнадцятий вірш. Послання до євреїв, п'ятий розділ, з одинадцятого по чотирнадцятий вірш. Про це нам би треба багато казати та висловити важко його, бо не здібні ви стали, щоб слухати. Ви бо за віком повинні бути вчителями, але ви потребуєте ще, щоб хтось вас навчав перших початків Божого Слова. І ви стали такими, яким потрібне молоко, а не страва тверда. Бо хто молока вживає, той недосвідчений у слові правди, бо він немовля. А страва тверда для дорослих, що мають чуття, привчені звичкою розрізняти добро і зло. Тема проповіді «Дорослішаємо у Христі». Через кілька днів ми будемо відзначати народження нашого Господа Ісуса Христа, який народився подібно до нас, до кожної людини. Народився немовлям. І, як пише Євангеліє, що Він зростав мудрістю, віком та благодаттю в Бога і людей. Він був послушний Йосипу і Марії. І він прийшов для того, щоб спасти людей своїх від їхніх гріхів. Я думаю, ми це місце будемо слухати через кілька днів. І також тих, хто його приймуть, тобто християн, і увірують в нього, дає життя з подостатку. Багато людей хотіли би, щоб Христос залишався, знаєте, таким маленькою дитиночкою, тішилися, як то, знаєте, дітки маленькі народжуються, ой, там гарні якісь прикрасики робили, ляльки, там, ну, ну, всякі справи, називали Ісусику і з того тішилися. Я думаю, яка причина цього? А причина проста, що ті люди також є діти в вірі. Вони хоч дорослі, а вони діти, немовлята, а може й дехто ще й не народився. Бо вони хочуть якось на своєму рівні зупинитися і не рости, їм так добре, їм так вигідно. Але, як ми знаємо, Христос зростав. Зростав і в Бога, і людей, як я перед цим говорив. І так само, браття і сестри, і ми. Ми зростаємо фізично. З віком ми дорослішаємо, з дітей, з немовлят, діти, підлітки і дорослі, старші люди. І потрібно також, щоб ми зростали в Господі, не ставали, не, не були, не залишалися на рівні немовлят чи дітей, а зростали духовно. Мужа досконалого, як є написано в іншому місці.
І кожен християнин, він зростатиме в вірі, якщо буде дотримуватися е, певних рекомендацій е, з Божого Слова, які дані в Божому Слові, і коли буде читати і це досліджувати і практикувати. І які ці рекомендації? І ми давайте глянемо на цей уривок, які рекомендації автор, автор послання до євреїв дає. Перш за все хочу сказати, що е, цей уривочок, який я зачитав, він перед тим автор починає свою мову, про, він починає переконувати чи доказувати своїм читачам, що Ісус Христос є первосвященник за чином Мелхиседеком. Це він говорив до євреїв, які знали закон, знали, хто такий первосвященник, і їм не треба було цих багато речей говорити. Але вони могли спотикатися на тому, що Ісус Христос, Він не є з коліна Левія. Бо вони знали чітко, що первосвященники виходили з коліна Левія і тільки, і ще тільки з коліна чи з сім'ї, чи з роду Ааронового, і там були тільки один рід, з якого звітом виходили первосвященники, і їм важко було усвідомлювати, як це так, що Ісус Христос не є з коліна Левія, і Він ще є первосвященник за чином Мелхиседеком. І виглядає так, що вони не могли цього розуміти, хоча були вже християни довший час, можливо, в вірі. І ми розглянемо таких три основних моменти чи пункти з цього місця і пороздумуємо трошки над ними. І християни, яких потрібно навчати першопочатків Божого Слова, які не здібні розуміти глибин Божого Слова, це немовлята. Це немовлята, як називає Боже Слово. І тут немає нічого дивного. Кожен з нас, кожен християнин, який приходить до Бога, він починає з того віку, з віку немовляти. Йому не будеш розказувати якихось Божих глибин, бо він цього не розуміє. Він цього ще не може прийняти. Йому треба, подібно як маленькій дитині, давати молоко, яке є корисне для нього. А коли дитині маленькій, якби хто, ну, по нерозуму такого не робляться, дав би дорослу їжу, це би дуже зашкодило, дитина могла померти, а можливо, а якщо ні, то б захворіла, і це би було, відбивалося на його здоров'я. Подібно, якщо давати таку, знаєте, дорослу їжу, глибше якісь знання Божого Слова, людина, яка є ще немовлям в вірі, вона може також десь це їй пошкодити. Добра річ, але може пошкодити. І що є молоко, щоб ми розуміли в духовному плані? Що є молоко? Молоко – це є е, більше теорія, це е, наука про спасіння благодаттю, тобто те, що ми спасаємося благодаттю по вірі е, в Голгофську жертву чи в жертву Ісуса Христа, який помер за гріхи всіх.
Те, що ми прощені, те, що ми помилувані, те, що ми оправдані, те, що ми усиновлені, і тим самим ми є співспадкоємці Ісуса Христа, те, що ми запечатані Святим Духом, те, що нам належаться обітниці, те, що Господь дає своїм дітям певне духовне дарування, те, що ми під Божою охороною, те, що Христос є Спаситель, те, що Христос є Бог, це є молоко, яке дається на самих початках, і то поступово в певних дозах. І діти, вони потребують виховання, харчування доброго, опіки, захисту, любові. І кожна особистість, в тому числі християнин, вони формуються на основі засвоєних, е, скажімо, е, знань чи форм поведінки певних. І ми формуємося. І коли правильно нас годувати, правильно давати їжу, ми з часом зростаємо, подібно так, як діти е, там тілесно зростають. І ви повинні розуміти, що діти – це ще не є сформована особистість, і їх легко переконати в тому чи в іншому. І в духовному розвитку, ну, діти, вони зростають, ми знаємо це. Але в духовному розвитку е, немовля або дитина може залишатися довгий час. Дуже рідко, е, це, це дуже рідкі випадки, що дитина не росте фізично, якщо діти народжуються. Це якась аномалія, якийсь, як кажуть, збій генетичний, чи, можливо, ще щось, якась хвороба. Але, е, як не дивно, діти, які, чи Божі діти, чи духовні діти, вони можуть залишатися довгий час в стані немовляти чи в стані раннього дитинства. І це не залежить від віку фізичного. Це не залежить від віку фізичного. І е, навіть більше того, навіть дорослі е, вже в вірі, або які дорослішають, в силу певних причин, вони навіть можуть повертатися до дитинства. І ми розглянемо приклади, кілька прикладів Слова Господнього, наприклад, це з послання Коринтян, з послання до Галатів, з послання до Колосян, з дій, наприклад, святих апостолів. Ми подивимося, бо ця проблема була з самих початків християнства. І, наприклад, коли брати послання апостола Павла до Коринтян, з третього розділу, там цікавий дуже апостол Павло пише слова, каже: «І я, браття, не міг говорити до вас як до духовних, але як до тілесних, як до немовлят в Христі». Отже, виглядає, що людина може називатися духовною, але вона є тілесною, і в тому, в тому смислі вона є немовлям. Каже, я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й тепер ще не можете, бо ви ще тілесні, і признак немовлят. Бо коли заздрість та суперечки між вами, то чи ж ви не тілесні, хіба не по-людському робите?
Бо коли хто каже, я ж Павлів, а інші я Аполлосів, то чи ж ви не тілесні? Отже, як би ми про себе не думали, чи якісь християни, чи, чи хтось з людей, хто вірує в Ісуса Христа, як би себе не переконували, що вони є дорослі, коли отакі речі є, як апостол Павло говорить, що заздрість та суперечки, якісь змагання такі, то це вказує на той вік немовлят. Це немовлята, це діти. Це діти, які не готові твердої їжі їсти. Вони не готові. І каже апостол Павло, це чітко бачив. І каже, я не можу до вас, я не, не міг говорити, бо ви не готові сприймати. Подібно так само автор до цього місця до, через євреїв, так само подібно говорить, каже, бо ви не здібні приймати. Так само, коли в Галати, скажімо, церкві в Галатії, це була область, і каже, вони прийняли Христа. Вони прийняли Христа від Павла. Вони правильно отримали правильну науку. Але знайшлися вчителі, які прийшли і їх почали повертати до закону. І я вам скажу, що в них була гарна послідовність, чи, як ми кажемо, гарна логіка в тих вчителів. Наприклад, коли апостол Павло проповідував спасіння вірою, ці люди не відкидали цього. Вони казали так, спасіння вірою через Ісуса Христа – це правда. Але далі нам потрібно стати під законом, нам потрібно обрізатися, бо дивіться, навіть в Старому Заповіті Авраам, він увірував спочатку, і так воно є, коли ми читаємо дії чи Буття, п'ятнадцятий розділ, там пишеться, описується про те, як Авраам увірував, і написано, це залічено йому в праведність. І аж в сімнадцятому розділі описується, що він обрізався, Бог йому сказав. І ці вчителі казали подібно, дивіться, так, правильно, ви оправдалися, ви повірили в Христа, але наступні кроки, подібно як в Авраама, вам це зробити. Логічно, логічно, значить треба робити. І ті стали хитатися. Стали хитатися і вертатися назад до закону. Більше того, навіть в Галатії було таке, що коли е, апостол Петро, чи, чи вірніше, це в Антіохії було, апостол Петро, коли прийшов до християн, які з поганів були, він з ними їв, е, споживав їжу, що євреям не можна було по закону. Але коли прийшли від Якова з Єрусалиму, то він став ховатися, став уникати, став їсти окремо, і навіть, каже, Варава пристав до його цього лицемірства. І апостол Павло каже, я йому про це привселюдно докорив. Сказав, якщо ти єврей і живеш по-поганському, то для чого ти не євреїв вчиш по-юдейському жити? Для чого це ти робиш? Тобто, е, такому, знаєте, сповзанню до дитинства чи до неправильного розуміння, це небезпека підстерігає будь-кого, навіть самих найвищих людей.
І я дивуюся сміливості апостола Павла, який докорив стовпа церкви, чи то ту людину, яка ходила з Христом. Цей, ця людина могла сказати, апостол Петро мав право сказати, хто ти такий? Я з самих початків, мене вибрав Христос, а ти хто? Я був з ним з самого початку до кінця, а ти коли пристав до нас? Він міг по-людськи таке сказати, але він це прийняв. Він це прийняв. І подібно апостол Павло, він, знаєте, йшов рівно так по Євангелії, і він, коли побачив ці речі, він міг сказати. Не для того, щоб докорити і показати, що я краще знаю Писання, чи краще йду дорогою євангельською, а для того, щоб застерегти людину, щоб людина йшла рівно по Євангелії, щоб правильно, е, правильно йти і правильно навчати людей. Я думаю, після того апостол Петро вже ніколи таких речей не допускав. Подібно так само було в, в, в церкві в Колосах. Там була інша крайність. Там було те, що ті люди починали проповідувати, знаєте, якісь закони, закончики, то можна їсти, то не можна їсти, то так ходити, то так вдягатися, то так молитися, я вже так своїми словами. Але апостол Павло каже так, отож, як ви вмерли з Христом для стихій світу, то чого ви, немов, каже, ті, що в світі живе, пристаєте на постанови, не дотикайся ані їж, ані рухай. Каже, ви вільні в Христі. Це не має якогось значення. Це може в тілесному значенні воно має якесь, але до спасіння воно не має ніякої дотичності. Воно не має впливу, воно не впливає на спасіння. І повернуся до нашого, як кажуть, до сьогодення. Сьогодні, знаєте, не раз, може, ви чули такі питання. Чи можна так вдягатися? Чи можна дивитися телевізор? Чи можна дивитися інтернет? Чи користуватися інтернетом, комп'ютером? Чи можна носити прикраси? Те чи інше? Ну, я розумію особисто ці речі, як, ну, це задають питання діти чи немовлята в Христі. Бо сам, сам предмет, чи то прикраси, чи телевізор, чи інтернет – це є речі нейтральні. Питання в тому, як ми його вживаємо. І закидають, кажуть, знаєте, от, наприклад, відносно прикрас, ну, в нас різні є до цього відносини, але я буду старатися на підставі Писання. Кажуть, от дивіться, як Ізраїль йшов, до чого довели прикраси, що зробили собі ідола. Але чомусь не розу-, не розуміють того, що потім ті подібні прикраси е, давали на те, щоб скинію, ну, всі речі для скинії зробити, для Божого діла.
Тобто тут питання в тому, як ми використовуємо. І доросла людина, дорослий християнин розуміє це так. Що за тим стоїть? Як апостол Павло казав, знаєте, все мені можна, а не все на користь. Все мені можна, але ніщо не має мною, мною володіти. Він розумів в той час, що м'ясо, яке приносять до ідолів, це ідол є ніщо. Це кусок каменя, кусок якогось желіза, кусок дерева. Воно приносили, він його не їсть, він на нього там його не бачить. Але він розумів, що були люди, які слабкіше віруючі, немовлята, і вони могли тим блазнитися. Він казав, щоб не, не, не падав віруючи, щоб не зблазнився мій брат, я повік цього не буду робити. Звичайно, в нас в церквах є свої певні постанови, свої, е, свій регламент, і якщо, якщо так не прийнято, ми не маємо робити. Але ми маємо розуміти по Писанні, що є що. Ми повинні розуміти, що, е, наприклад, до чого може доводити оцей принцип, користуючись принципом апостола Павла, до чого можуть доводити прикраси. Наприклад, якщо би я вдягнув якісь гарні прикраси, дорогі, що воно може викликати? Воно може викликати в мене гордість, а хто не може собі цього дозволити, викличе заздрість. І чи це будує церкву? Чи я збудую цим церкву? Стоїть питання. Ми повинні цими питаннями задаватися. Друге, я скажу, що стосується нашого такого більш, знаєте, ну, не хочу вживати, але вживу слово релігійної практики нашої. Наприклад, чи суботу треба святкувати? Чи то гріх, чи не гріх? Скажу прямо, якщо хто відзначає день суботній, він не грішить. Але коли він буде казати, що ми, якщо ми не святкуємо суботи, то ми можемо не війти в царство, це єресь. Це єресь. Бо написано в Слові Господньому, наприклад, послання до Римлян, чотирнадцятий розділ, п'ятий вірш, там чітко сказано. Хто для Господа день відрізняє від дня, там для Господа відрізняє. І нехай кожен тримається свого переконання. Дії святих апостолів, п'ятнадцятий розділ, там ніщо не сказано про суботу для поган, щоб святкували. І це, уявіть собі, казали євреї, які з, з, ну, з дитинства жили, святкували суботу. Але для поган вони цього не кажуть. Друга сторона. Я коли зустрічався з людьми, які не святкують суботу, а ви кажу, а як ви святкуєте? Чи ви святкуєте так, бо треба вернутися до Біблії, як святкували євреї. І я кажу, сьогодні, в наш час, в нас в Україні, неможливо, допустимо, нам багатьом неможливо було б виконати суботу, ми б кожну суботу порушували її. А знаєте, який принцип? В суботній день не можна було більше тисячі кроків йти.
І уявіть собі, хто живе далі за тисячу кроків від дому молитви, незалежно, чи ви їдете автомобілем, чи йдете пішки, чи їдете е, суспільним транспортом, якщо ви далі за тисячу кроків, це ви кожен раз, чи ми кожен раз порушуємо суботу. Те саме, якби нам поламався котел, і ми не маємо права його ремонтувати в зимі. Ми не маємо права в грубку підкинути дров, ми не маємо права включити світло. Це святкування суботи, а не щось своє придумане. Тобто ці речі треба досліджувати і читати, і розуміти. Ще один приклад відносно нашого такого життя, чи воно час від часу десь появляється, чи потрібно омивати ноги при е, спомині. Я скажу так, хто це робить, де прийнято, вони не грішать. Вони не грішать. І ми не грішимо, як цього не робимо, як нас не прийнято. Але стоїть питання, якщо стоїть питання в тому, що якщо ми не обмиваємо ніг при спомині, то ми не війдемо в царство, це єресь. Це єресь. І як це дослідити? Є такий принцип в богослові. Якщо ми хочемо вивести біблійну доктрину, ми мусимо взяти всі, допустимо, по омиттю ніг чи по спомені смерті Господа Ісуса Христа. Ми мусимо знайти всі місця, які говорять в Писанні про це місце, і вони мають говорити одне і те саме. Якщо хоч одне місце з тих всіх, які ми знайдемо, протирічить всім іншим, то доктрина не біблійна. Це може бути церковна, але ми ніяк не можемо говорити, що це біблійна доктрина. І коли ми візьмемо три Євангелії, чотири Євангелії, там говориться про спомин, і п'яте місце – це е, перше послання до Коринтян. В чотирьох місцях, крім Євангелії Івана, там навіть півслова нема про миття ніг. Але в Євангелії від Івана там нема навіть півслова про чашу, про новий заповіт в крові, там майже не говориться. Там Іван хотів показати, що Христос важливий принцип показав для своїх учнів. Принцип служіння і те, що Він прийшов послужити людям, тобто звершити для них спасіння. І він каже, тим, тими самими, то, що він обмив ноги учням, це означало, що він послужив. Ноги мили слуги. Це було загально прийнятий, скажімо таке, постанова, так само, як ми миємо руки перед їжею. Це було щось таке подібне. І чи перед таємною вечерею, чи перед Пасхою, чи перед звичайною вечерею завжди мили ноги. І, як правило, це мили слуги, якщо люди мали слуг. І Христос показав, що кожен один одному має себе один одного принижувати, бути слугою для іншого, не возвишуватися. Це Божий принцип. Отже, це непогано робити, але ми не повинні робити з людських принципів чи з принципів таких другорядних, першорядні принципи, які ставимо в зале... спасіння ставимо в залежність. Отже, Коли приходять люди, і, і ще один, ще один, скажімо, такий приклад, це стосується вже більш духовних речей. Коли апостол Павло писав послання до коринтян, і в чотирнадцятому розділі він дуже їм пояснює про інші мови, і там він каже такі цікаві слова, каже: браття, не будьте дітьми своїм розумом. Таку вставку робить. Не будьте дітьми своїм розумом. Каже, будьте в лихому дітьми, а в розумі досконалими будьте. Тобто були люди, які, знаєте, молилися голосно на мовах, ну, зловживали цими речами. І він просто каже, не будьте дітьми розуму. Не будьте дітьми розуму. І далі пояснює, як потрібно в церквах це робити. І ми повинні з цього також брати приклад. І в церквах, <clears throat> в церквах має бути, мають бути служителі або чи люди, душеопікуни, які тих немовлят, які тільки прийшли, покаялися, мають навчати Божих істин. Спочатку починаючи з молока, а далі практичні речі. І друге ще, основне хочу сказати, що що є таке тверда їжа? Хоча я далі скажу. І пам'ятати, що людям треба давати, чи тим початківцям давати оце молоко. Бо ну, не буде користі, коли дітям дають дорослу їжу. Все має поступово відбуватися. І якраз в церкві мають бути ті люди. Друге, скажу, браті і сестри, хто я не за те кажу, щоб ми дивилися один на другого і думали, чи то сестра, чи то брат є е, в вірі, е, немовля, чи є дорослий в вірі. Це, пам'ятайте, почуйте, це я говорю, щоб кожен з нас себе перевірив. Чи я ще дитина в вірі, чи я немовля, чи я дорослий. Якщо ми себе побачили дитиною в вірі, то навчаємося від Божого Слова. Ми вміємо читати, ми вміємо досліджувати, ми вміємо роздумувати. Питайтеся тих людей, хто справді дорослий в вірі, хто розуміє. Йдіть в навчальні заклади біблійні, навчайтеся, де ви навчитеся принципів Божого Слова, ви навчитеся, як правильно досліджувати Біблію, як її читати, а не виривати з контексту і щось будувати, якесь своє вчення. Ви навчитеся тих речей, але це має бути регулярно. Бо, як казав апостол Павло до свого е, співробітника молодого Тимофія, каже, ти з дитинства знаєш Святе Писання, що може тебе зробити мудрим на спасіння. Почуйте слово «може», а може і не зробити. Коли може не зробити? Коли ми не будемо практикувати його, то воно не зробить. Воно не зробить. І якраз коли люди практикують в своєму повсякденному житті Боже Слово, воно може їх зробити мудрим на спасіння. Друге, те, що ми маємо силкуватися, як він казав до цього самого Тимофія, каже, силкуйся поставити себе перед Богом яким? Гідним працівником бездоганним. Хто мав силкуватися?
Тимофій. Тимофій, він знав Писання, яке могло зробити його мудрим на спасіння. І ще треба силкуватися, щоб поставити себе гідним. Це стосується кожного християнина. Незалежно, чи він служитель в церкві офіційно, чи він просто, ну, як кажуть, ми кажемо, рядовий член, ми маємо силкуватися. Уявімо собі, чому я це говорю, браті і сестри, ту проповідь, а тому, що я вірю, твердо вірю, що нас чекає пробудження. Але чи ми готові до нього? Чи ми готові прийняти дари, навіть духовні дари, дари Духа Святого? Скажіть мені, хто з вас, ми всі мудрі батьки, хто має дітей, як дитина мала чотири роки і дуже просила нас сірників, чи ми дали ті сірники, чи ми ще далі їх ховали? Уявімо себе, що Господь набагато, навіть не втроє, розумніший для нас. І бачачи наш стан немовлят, чи Він готовий нам дати те, що ми не зможемо правильно використати. І чи готові ми, допустимо, прийняти сьогодні, чи через півроку, щоб в нас, у нас є сімсот тридцять три члени, чи ми готові ще стільки прийняти людей?